Поговоримо про безпосередньо азовців.
Да, от чи впливають мітинги родин військовополонених на процес обміну? Про це наша журналістка Галина Остаповець спитала у заступниці голови Асоціації сімей захисників Азовсталі та дружини полоненого бійця полку «Азов». Давайте послухаємо.
Ми думали, що це може зашкодити, і тому, коли е, були такі пропозиції, ми їх відхиляли. Але зараз, навпаки, складається враження, що потрібно все-таки нагадувати, особливо нагадувати на міжнародну арену, тому що тут важливо, звісно, об'єднати саме міжнародне співтовариство, яке б могло створити таку певну коаліцію, третю сторону, яка б, можливо, допомогла нам натиснути на Москву та визволити їх.
Знаємо, що з початку повномасштабного вторгнення завдяки обмінам з полону вдалося повернути вже три тисячі тридцять п'ять осіб. Втім, заручниками досі залишається близько двох тисяч захисників Маріуполя. Їхні родичі та просто небайдужі люди регулярно виходять на мітинги у різних містах України, аби нагадати, що азовці вже другий рік поспіль перебувають у російських катівнях без обміну. Наші кореспонденти уважно стежать за такими мітингами. Давайте подивимось, як вони, власне, відбуваються в різних містах.
Потужна акція родин захисників Маріуполя.
У мене племінник. Він захисник Маріуполя, в Т Р О призваний, мобілізований в лютому двадцять четвертого року, ой, двадцять другого року, двадцять четвертого лютого.
Відразу.
Дуже важливо спільноту підняти. То, що ми всі чекаємо, це, звісно, це, це біль кожної родини.
Інформації ніякої нема. Все, що було, то це був дзвінок з Оленівки, як вони вийшли з Азовсталі. Це було в травні двадцять другого року. Ось останніх три обміни, яких були найбільших, жодного азовця.
Так, так.
Я шукаю свого чоловіка, який безвісти зниклий дев'ять місяців.
Прийшов сюди підтримати сім'ї військовополонених. Це дуже важливо кожен день нагадувати про ці страшні речі, тому що, як ми всі тут кричимо, полон вбиває, і це не просто слова.
Ми згадали тих, хто першим прийняв бій. двадцять один місяць, як полонені гарнізону Маріуполя перебувають, перебувають в полоні у ворога.
Пане Олександре, до вас буде перше запитання. Ви вже зазначили, що процес обміну полоненими, він потребує певної тиші. Тут я погоджуюсь, що це дуже чутливе питання і треба з осторогою до цього ставитися. Але разом з тим, ну, мабуть, треба постійно це тримати в інформаційному просторі на пульсі. Бо якщо не приковувати увагу суспільства, всесвітньої спільноти, то ну, це питання буде замовчуватися і, можливо, процес ще найдовше розтягнеться. Чи права я чи ні? І як ви вважаєте, чи достатньо е, мітинги, е, власне, родин військовополонених е, впливають на процес обміну? Чи, можливо, що ще треба залучити?
Чи, можливо, заважають їм?
Ну, я не можу оцінити роль мітингів позитивну чи негативну. Я знаю, що родичі військовополонених, їхні друзі постійно на контакті з координаційним штабом з питань обміну військовополонених. Там саме відбувається основна робота, і там не забувають ні на день, ні на хвилину про те, що ці процеси і переговорні в тому числі мають відбуватися, і ніхто не ставить ані на паузу, ані відкладає ці процеси. Наскільки впливають, скажімо, мітинги публічні на зрушення, на результат, ну, я не думаю, що це має якийсь, ну, скажімо так, кардинальний вплив. Тому що ті процеси, які відбуваються щодо, ну, визначення, хто безпосередньо конкретно в яким, в якій групі обміну знаходиться, передовсім йдеться, ми знаємо про найбільш вразливих, ті, хто є поранені, ті, хто потребує медичної, психологічної допомоги, жінки, їх обмінювали. Питання встановлення і визначення точної інформації щодо військовополонених – це ще одна велика проблема, тому що до сьогоднішнього дня достеменно не встановлений оцей перелік повний по російській стороні всіх військовополонених, які перебувають в полоні, і частина з них фактично є, скажімо так, навіть не визначені, чи вони перебувають в полоні, про них дізнаються вже коли відбуваються обміни, коли Росія пропонує на обмін конкретних осіб. Ось тут є велике питання, і відповідь на ваше питання – так, це питання постійно потрібно тримати в сфері медійної уваги. От ми зараз з вами це так, так само обговорюємо. На реальний вплив процесів обміну це не справляє глибокого впливу і результативного впливу. На жаль, тут потрібно говорити про ті стимули або важелі впливу, які можна здійснювати на Росію, щоб вона відгукувалася, відповідала на запити України. Ну, наприклад, ми говорили з вами, що е, тяжко поранених вони мали просто передавати для здійснення лікування на українську територію, можливі інші варіанти, наприклад, звільнення цивільних, коли ми говорили, тих, які перебувають в полоні, і припинення оцих ганебних процесів судового так званого переслідування військовополонених і засудження їх до там пожиттєвого позбавлення волі, там двадцяти років позбавлення волі. Це просто така розправа на немов би з використанням юридичних механізмів. Тобто про це треба говорити і на це треба звертати увагу і світової спільноти, в якій частково перебуває і Російська Федерація.
Пане Сергію, що стосується цих мітингів, звичайно, це дуже тонка, тонка тема. Так от, як ви вважаєте, мітинги – це прояв того, що недостатньо комунікують, можливо, з родичами, так, от державні органи? Можливо, треба щось, щось додати людям якогось зворотнього зв'язку, щоб в них не виникало взагалі цієї думки, що треба, ну, виходити на вулицю.
Ну, давайте так. В першу чергу я розділяю біль е, і стан психологічний родичів, котрі чітко розуміють, що їхні діти, їхні чоловіки, там, батьки знаходяться під тортурами в Російській Федерації. І тут е, можна їх зрозуміти. Проте я розділяю також думку вашого шановного гостя, який говорить про те, що жодного впливу на процес ці мітинги не е, здійснюють. Ну, я точно знаю, що е, ті люди, котрі займаються цими справами, полоненими, намаганням забрати наших хлопців, дівчат додому, вони максимально задіють е, всі механізми, аби робити це. Вони не сидять, склавши руки і, так би мовити, нічого не роблять, а люди в розумінні виходять на мітинги, аби їм нагадати, що вони щось робили. Ні, відбувається все по-іншому. Вони щоденно, цілодобово працюють, е, намагаються це здійснити. Ще раз скажу, тут дуже багато викликів і вводних саме з російської сторони, починаючи від військово-політичного керівництва, ну і, звісно, цими горе-омбудсменами, з якими просто неможливо ні розмовляти, ні про що не домовитись, тому що вони, в принципі, не приймають рішення. Привернути увагу міжнародних наших е, організацій, ну, можливо, але, ну, вибачте, я не думаю, що вони не знають, що відбувається. Вони знають, вони розуміють, тому що відбувається ряд е, різних зустрічей, на яких на кожній, без виключення, піднімається це питання. Ще раз повторю, не тільки там, скажімо, про допомогу Україні, Збройним силам України, там в вигляді макрофінансової допомоги і зброї, але оце питання про полонених е, піднімається на кожній панелі, це я точно достеменно знаю. Які б це не були зустрічі, Постає питання про полонених. І е, мітинги, ну да, можна, можна думати, що вони десь там для привернення уваги когось там за кордоном, але можна і ширше розуміти, що немає, скажімо так, такий мітинг якогось ефективного механізму, так скажемо, що ага, давайте вийдемо і завтра, і завтра нам е, звільнять нашого там полоненого. Такого не відбувається, відбувається все в інший спосіб за певним алгоритмом. Це здійснюється дуже складно, дуже напружливо, дуже кропітка робота потрібна фахівців до цих речей. Ну і скажу, що внутрішня ескалація будь-яких питань, це вже прямо відповідаючи на ваше запитання, внутрішнє в країні, вона на руку Путіну однозначно, тому владі дуже обережно потрібно підходити до будь-якого кроку, механізму дії, задіяння і рішення.
Угу.
І комунікація в даному випадку – це одне із тих правильних напрямків рішень, які влада повинна застосовувати, комунікувати, роз'яснювати, пояснювати, чому це відбувається. Але, на жаль, у нас, ну, допоки, скажімо так, говорити про якісь ефективні моменти в цьому напрямку не відбувається. І у людей все далі і далі з'являється все більше і більше питань, починаючи від там заміни главкома, я нагадаю, зовсім недавні речі, коли суспільство не пояснили, чому це відбувається, ну і різними іншими рішеннями.
Пане Сергію, на завершення цього блоку останнє питання. Як ви вважаєте, чому от саме азовців не міняють вже скільки два роки? Чому причина, яка, яка можливо, не знаю, не позиція, яка, який намір з російської сторони саме азовців не міняти? Це якась стратегія, бо знаємо, Служба безпеки України повідомляє про те, що Росія зараз готує чергову хвилю інформаційної пропагандистської атаки. Чи, можливо, вишуковують якийсь конкретний момент для того, аби обміняти їх? В чому причина може бути?
Алло, чи є? Чи чуєте мене?
Так, так.
Чуємо, так.
Чути є? Є
Да, ми
Та, є
зв'язок,
чуємо.
зв'язок.
колеги?
Так, так, так. Ми вас чуємо, будь ласка.
Є зв'язок. Е, так, давайте я теж поступово. Ну, дійсно, такий підрозділ, як Азов, зарекомендував себе з перших днів як підрозділ, який, по-перше, дуже сильно мотивований, де, на мою думку, дуже правильно відбувається і рекрутинг, і всі інші механізми, які дають можливість, по-перше, ефективно виконувати завдання бойові від Генерального штабу і главкома, а по-друге, мати менше втрат. І, звісно, такі показнички не можуть не, скажімо так, не турбувати росіян. Тому їхнє завдання максимально, максимально знищувати таких здібних воїнів, як воїни-азовці. Дуже багато є матеріали про те, ну і в мене в спілкуванні про те, що е, дуже багато шкоди наносять і навіть рідні, коли десь там в соцмережах публікують про свого родича, який перебуває в полонені, по полоні, який є полоненим, і називають його і військовою частиною підрозділу, і все інше. Це ускладнює дуже сильно процес. Бо я нагадаю, є різні е, ситуації. Я б зараз про всіх полонених говорив. Якщо про, ви запитали про Азов, то є різні ситуації. Є люди, котрі перебувають у полоні в Росії, і вже це відомо в Україні, тобто вони є в списках. А є у мене навіть такий випадок, я зараз на Рівненщині в місті Сарни, є тут такі люди, не буду називати прізвище, аби не нашкодити. Є люди, які перебувають вже майже два роки в полоні, і невідомо для рідних, чи він живий, чи він в полоні. Є якийсь відголосок, адже родини починають самі шукати їх десь там через якихось росіян виходять, ще якихось там механізмів задіюється, але ну невідомо конкретно, тобто вісточки від нашого бійця до сьогодні немає, на жаль. І, ну, є надія у рідних, що нібито там десь, нібито в якійсь колонії, але вісточки, на жаль, немає. Тому я розділяю ваше питання, чітко розумію, ви правильно його ставите, але ну, тут треба бути обережним. І хочеться, щоб наші е, люди, ну, наші можновладці, скажімо так, котрі займаються е, ідентифікацією цих полонених, чітко е, мали інформацію про всіх, без виключення полонених, котрі живі, котрі є і яких потрібно забирати.
Угу.